Буває, ти заходиш у ванну, замикаєш двері, сідаєш на підлогу і просто дихаєш, тому що нічого більше не можеш. Ні говорити, ні думати, ні плакати і нікому подзвонити. Просто ніхто не з'являється в той момент, коли ти найбільше потребуєш. Це дуже людське — шукати опору зовні. Але справжнє зцілення починається тоді, коли ти вчишся бути цією опорою для себе, ніжною, присутньою, уважною. Є практики, які справді працюють. Одна з них — це тілесний якір. Наприклад, поклади руку собі на груди, дозволь тілу, тілу опуститися нижче в землю, дозволь видих, видиху бути довгим. Це сигнал «я поруч, я не кидаю себе». Мозок зчитує це як безпеку, і напруга спадає. Я зібрала такі техніки у своєму продукті «Психолог у кишені», там є аудіо, які можна слухати під час прогулянки або коли просто лежиш. Є руханка з моїм голосом, є практики, які повертають до себе м'яко та без тиску. Особливо тоді, коли болить. Цей гайд створений для тебе, якщо ти хочеш бути для себе опорою, коли більше нікого немає. Напиши мені в Телеграм, щоб отримати його. Мій нік в описі.